Сучасні україно-угорські відносини залишають бажати кращого, а висловлювання угорської влади часто можна навіть назвати антиукраїнськими. Це програма «Манускрипт». Мене звати Мирослав Височанський. І сьогодні ми поговоримо про історію україно-угорських відносин. Звідки з'явились угорські амбіції на українські землі? Чи тільки Закарпаття було їх об'єктом? І чому угорці не дали шансу Карпатській Україні? Та що не так з Угорщиною сьогодні? Про це ми поговоримо з Олегом Манчурою, українським істориком та журналістом. Вітання, Олег.
Вітаю.
В європейській сім'ї народів є один народ, який європейським став не так давно з історичної точки зору. Це угорці. І, відповідно, в угорській історії навіть є такий термін, як завоювання батьківщини. Тому що вони в X столітті прийшли і свою батьківщину собі завоювали. Власне, це показує, яким чином Угорщина, в принципі, з'явилася на європейському континенті. Тобто всі історичні претензії Угорщини на Закарпаття, вони ґрунтуються на звичайному завоюванні, яке відбулося понад 1000 років тому.
Ти знаєш, я би все-таки, напевно, ми мусимо визначитися одразу з дефініціями, бо якщо ми говоримо слово «завоювання», то це звучить по одному в X столітті і зовсім по-іншому в 21 столітті. Я б не сказав, що в контексті того, коли не було націй, так, в нинішньому нашому розумінні, можна вважати, що це було завоювання. Тобто, швидше це була експансія, але ця експансія мала абсолютно різні вигляди. Тобто, тут навіть радше треба говорити про те, що, ну, по-перше, мадяри підібрали те, що погано лежало, будьмо відверті. Тобто, після того, як Володимир Великий, як закінчилася золота епоха, золота доба Київської Русі Володимира Великого, ми почали втрачати об'єктивно вплив на ці території. Це пов'язано було з всім периметром західного кордону. Це і Червенські городи, це і Закарпаття. І, відповідно, коли воно погано лежало, то мадяри просто підібрали. Але вони теж не просто так підійшли і взяли це. Вони теж користувалися всякими, ну, скажімо, це були династичні претензії, тому що мадяри були пов'язані династично з... Це був перший період цих династичних шлюбів, коли мадяри були пов'язані з Руссю. Тобто, як з донькою, через доньку Ярослава Мудрого, а так само потім і Мстислава. Відповідно, ці зв'язки були засновані на чомусь, бо якщо ми говоримо в категоріях цього часу, то все-таки це не було, от прийшла одна нація, знищила іншу націю, вигнала з насиджених земель і тому подібне. Ні, це були швидше міждинастичні зв'язки. Вони, звичайно, зовсім відрізнялися від того, що ми маємо сьогодні.
Знаєш, коли ми говоримо про угорські амбіції, то ми чомусь собі одразу уявляємо тільки Закарпаття, про те, що тільки на нього Угорщина мала амбіції, але в історичній такій ретроспективі угорці мали амбіції на інші регіони. І брати, наприклад, ту саму імперію Габсбургів, то, власне, якщо я не помиляюсь, саме через угорську корону, якою володіла Марія Терезія, вона свої претензії поширювала і на Галичину.
Власне, коли я сказав, що це була перша хвиля, коли ми сказали про Русь, зв'язків оцих Угорщина і Україна, прото-Україна фактично, то це дійсно була перша хвиля, бо потім пішла друга. І друга пов'язана вже з Галичиною, не тільки Закарпаттям. Закарпаття вже на той час дійсно було мадярське, але їхні амбіції, звичайно, просувалися набагато далі. В період, це тривало фактично десь біля 100 років. 100 років, коли Угорщина реально претендувала на володіння Галичиною. І коли ми зараз говоримо, наприклад, категоріями от Львів, так, місто, яке засновано Данилом на честь його сина Лева. Але ж скільки цих історій, ця історія наскільки зав'язана на угорському цьому матеріалі, ну, Лев – це наполовину мадяр, ну, тому що його мати Констанція, вона була мадярською принцесою. Тобто Львів заснований на честь половину мадяра. Тобто, наскільки це було важко і густо там це все. І в цих 100 років Угорщина була різною для Галичини, яка фактично перейняла на себе оцю і славу, і традицію, і тяглість Київської держави. Так, після монгольської навали, відповідно, ну, росіяни вважають, що це перейшло туди, до Суздаля, до Володимира і тому подібне. Ми вважаємо, що це продовжувачем була Галицька держава, Галицько-Волинська держава. І, власне, тоді оцих 100 років мадяри були різними. Вони були як і союзниками, вони були і ворогами, вони були опонентами. Перший період оцієї, знаєте, я би сказав, війни за Галицьку спадщину, ну, немає такого історичного терміну, ну, можемо це назвати цей період, так? Мадяри були більше союзниками наших князів. Зокрема, з Романом Мстиславичем вони були в дуже хороших стосунках, так? Тобто,
Та навіть Данило від монголів ховався теж в Угорщині.
він, більше того, справді була укладена угода з королем Белою після того, коли помер, власне, батько Данила, мати Данила відправила його в Угорщину. Я, до речі, перед самим вторгненням якраз був в Будапешті і поїхав в Вишеград. Я давно хотів поїхати в Вишеград. Тільки для мене це була асоціація радше Вишеградської четвірки, куди Україна не вступила. Кучма не захотів туди приєднуватися.
Але я от стояв, дивився на цей красивий величезний замок і розумів, що з цього замку наш король Данило дивився на Дунайську рівнину, на Панонію, він там виховувався, він був при мадярському дворі. Мадяри не можна сказати, що були тоді нашими ворогами. Ну, знову ж таки, ми мислимо категоріями того часу, категоріями династичними. Вони були між собою пов'язані. Мадяри коронувалися як королі Галицькі, Галичини і Людомери. Відповідно, те, що ти сказав, про що ми говоримо, Марія Терезія і всі австрійські монархи, вони мали були титулярними королями. Так? Тобто через оцю мадярську спадщину, коли відбувався поділ Речі Посполитої, австрійські Габсбурги могли претендувати на Галичину. Ну, бо в іншому випадку, ну а які підстави все одно, хоч якісь норми мали дотримуватися тогочасного права.
А знаєш, але коли дивитися на карту Австро-Угорської імперії вже в кінці 19 століття, то ж вона була там Цейслейтанія, Транслейтанія, і відповідно Закарпаття було частиною Угорського королівства, але Галичина все одно залишалася частиною австрійської оцієї імперії Габсбургів.
Так.
Тобто вони все одно навіть австрійці розуміли, що якщо приєднати Галичину до Угорського королівства в період 19 століття, то угорців будуть ще більші амбіції, і Угорське королівство і так було розміром величезне на той час в імперії Австро-Угорській, але могло стати ще більшим.
Більше того, це би посилювало Угорщину, що, звичайно, було абсолютно невигідно Віденському двору, тому що він чудово розумів про претензії. Незважаючи на те, що 500 років, майже 500 років Австрія володіла Угорщиною, у них завжди вони розуміли цю небезпеку, вони розуміли, що угорський національний рух, він є після польського або на рівні з польським найсильнішим, так, і відповідно вони ці претензії будуть. Для чого їх було посилювати? Відповідно, вони їх не посилювали, але сама Угорщина в той час, ми теж розуміємо, що це була, ми, знаєш, ми часто говоримо, Австро-Угорська імперія – це клаптикова монархія, але якщо цю клаптикову монархію розділити за ту Угорщину, це теж клаптикова монархія. Тому що в самій Угорщині Хорватія, Сербія, Трансильванія, сучасна Румунія, Закарпаття, Україна, та навіть частинка Австрії. Це все було зшито в одне угорське королівство. Так що, ну, десь так воно було.
Нагадаю, ви зараз дивитеся YouTube-канал «Манускрипт». Обов'язково підпишіться на наш YouTube-канал, прокоментуйте це відео та інші відео, які ви знайдете з тої тематики, яка вам буде цікавою. В цьому випуску ми спілкуємось про історію україно-угорських взаємин. До речі, в коментарях можете написати, що потрібно для покращення сучасних взаємин між Україною та Угорщиною. Сучасна угорська влада дуже часто говорить про мир, про те, щоб Україна підписала мир з Росією, і ми розуміємо, що цей мир, про який говорить Орбан, угорська влада, він явно не є таким проукраїнським миром. Він, можна його назвати в деякій мірі проросійським миром. Хоча в самій історії Угорщини є мир, який для угорської влади є тою трагедією. Особливо для Орбана національною трагедією. Це Тріанонський мир після Першої світової війни, який країни-переможці Антанта підписали, власне, з Угорщиною. І Угорське королівство з того, яке воно було в Австро-Угорській імперії, стало, ну, майже сучасною Угорщиною. І, відповідно, цей Тріанонський мир став для Угорщини тим пунктом, на якому буде будуватися її реваншизм, і чому Угорщина, власне, вступить в Другу світову війну на боці нацистської Німеччини. І на цьому, власне, реваншизмі угорська влада зараз теж часто до нього апелює. Наскільки той реваншизм тоді повпливав і на історію українських земель?
Однозначно повпливав, але тоді нам треба цей контекст розширити і говорити про те, що є така думка в істориків, зокрема, що Друга світова війна, що не можна говорити про Першу і про Другу світову війну, що це насправді одна війна, але два етапи. Тому що проблема, чому вибухнула Друга світова війна, була закладена в результатах Першої світової війни. Але ми правильно говоримо і часто говоримо, що гітлерівський реваншизм, націонал-соціалістичний, ідеологія Третього рейха, вони виникли через те, що був несправедливий мир для Німеччини. Так, він дійсно був несправедливий, дійсно створено був ґрунт для цього реваншизму, але таким самим чином ми говоримо і стосовно Угорщини, ну, принаймні з точки зору угорських національних інтересів. Вони втратили 2/3 території і вони втратили 2/3 населення. Тобто це так дуже суттєво. Тобто можна сказати навіть, що Угорщина була такою собі континентальною імперією, так? Бо ми знаємо, що імперії бувають континентальні і неконтинентальні. Росія, як і Угорщина, це приклад, власне, континентальної імперії. Хоча вона була в той же час, Угорщина, в складі імперії. Звичайно, що за рахунок цього, що... Але він не міг бути іншим. Коли ми говоримо про Німеччину, зрозуміло, що Німеччина, це більш справедливо говорити, що Німеччину образили, тому що в неї забрали її територію. Це, ну згодься, це і Рейнська зона, і Саар, це її етнічні території, там не було нікого німців.
Так. Польський коридор, який розрізав по великому рахунку, він теж
Так, ну це ж були німецькі землі, заселені німцями. А що забрали в угорців? В угорців забрали румунські землі, в угорців забрали сербські, в угорців забрали...
словацький.
Тобто тут якось трошки, от мені здається, це порівняння трошки несправедливе стосовно того, що угорський реваншизм, на відміну від німецького, не мав навіть оцієї підстави. Формальної, але це, ну, підстава. І звичайно, що вони... Ви Через цю помилку вони вступили другий раз у війну, знову не на цій стороні. Вони знову на стороні тих, хто програв, вступили в Другу світову війну. І є така велика підозра, що вони повторюють цю помилку втретє.
Дивлячись на україно-угорські відносини, напевно, такою найбільш болючою сторінкою є Карпатська Україна, тому що саме Карпатська Україна була знищена угорськими військами в 39-му році. І, можливо, навіть хтось не знає, чому столиця Карпатської України місто Хуст? Тому що ще в 38-му році, за пару місяців до того, угорці вже забрали собі Ужгород і вже забрали собі Мукачево, два найбільші міста Закарпаття. Чи тодішня Карпатська Україна, чи тодішній президент Августин Волошин, чи був в них якийсь шанс домовитися з Угорщиною, зберегти незалежність або хоча б автономію у складі угорської держави Хорті?
Біда в тому, що перша половина ХХ століття Україна не була суб'єктною. На відміну від нинішньої війни за незалежність або продовження, або третьої спроби за останні 100 років, коли навіть оця механічна незалежність, яка була проголошена в 91-му році, яка нам багато чому не подобалася, ми нарікали, що Україна не повністю українська держава, не має українського сенсу, можливо, вона має бути глибшою і тому подібне, що це фактично синьо-жовта УССР, але навіть оце механічне існування української держави дозволило в час Х, в 22-му, а раніше в 14-му році заявити про свої вимоги. Так? Ми цього не мали. Ні в 18-му році ми втратили цей, на жаль, шанс, і в 38-му, в 39-му році була ця сама історія. Ні Гітлер, а будьмо відверті, що це робилося все виключно з погодженням з Гітлером, тобто він ухвалював рішення, і, повірте, не за огляду на інтерес, йому було абсолютно байдуже на якесь там Закарпаття чи навіть ширший контекст України. Це було в рамках політики чехословацької, коли він змусив президента Гаха погодитися фактично на капітуляцію Чехословаччини, так, питання було вже вирішене. І якщо ми сьогодні говоримо, чи був шанс домовитися про автономію, а чи був шанс, наприклад, словаків домовитися про автономію Кошице, наприклад, в складі угорської держави Горті? Ні. І між ними тривала короткочасна, але війна. Хоча обидва були союзниками, до речі, Гітлера. В результаті так і словацька держава Тісо, і угорська держава Хорті. Не міг український уряд Августина Волошина домовитися ні про який варіант автономії, тому що мадяри, як і нині росіяни, не розглядають українців в даному випадку як рівнозначних партнерів. Так? Навіть якщо одні в привілейованому статусі, інші ні. І політика, яку проводили потім мадяри після окупації Карпатської України, про це свідчить. 250 тисяч інтернованих, убитих, переслідуваних політичних стосовно українців. Закриті усі українські школи, ліквідована обмежена православна церква. Тобто вони всією своєю потім політикою доводили, що вони не розглядали будь-якого варіанту існування української автономії. І, зрештою, це звірське абсолютно поводження з вояками Карпатської Січі, 20 тисяч людей з розстрілами на Верецькому перевалі, свідчить, що це якась була абсолютно невмотивована навіть жорстокість, коли ти думаєш про якусь співпрацю з людьми, навіть з підкореними, то ти так не дієш. А мадяри не розглядали цього варіанту.
Дивись, в 44-му році виганяють радянські війська Угорщину з Закарпаття, потім в 45-му договір з Чехословаччиною, в 46-му створюється Закарпатська область у складі радянської України, і вона буде існувати до 91-го року, коли Україна стає незалежною. Ця область і зараз є. В 91-му році Україна стає незалежною, і дивлячись на те, що зараз говорить угорська влада, якось не віриться, що саме Угорщина стала однією з тих країн, які першими визнали незалежність України. Стала однією з тих країн, з якими ми першими встановили дипломатичні відносини. Взагалі була першою країною, з якими ми підписали договір про добросусідські відносини і співробітництво. Навіть перший футбольний матч Україна-Угорщина в Ужгороді був зіграний ще в 90-х роках.
Так.
Тобто це були зовсім інші відносини. Тобто Угорщина в 90-х роках була зовсім іншою Угорщиною.
Угорщина в 90-х роках – це країна, яка дуже гарно пам'ятала 56-й рік. Це країна, яка була лідером антисталінських реформ в цьому соцтаборі. Тоді була фраза, яка називалася «гуляшевий соціалізм» або «Угорщина – найвеселіший барак в совєтському таборі». Тобто мадяри демонстрували оцю бажання до волі. І коли ви проїдете по Угорщині сьогодні і побачите, в кожному містечку, в кожному селі стоять пам'ятники у 56-му році. Це мадярський прапор, але з випаленою серединкою, в яку комуністи всунули символіку комуністичну. Тобто тоді були дуже, дуже живі оці всі враження. Угорщина врешті мала кордон з Австрією, безпосередній кордон, і незважаючи на там обмеження, які були встановлені, вони активно спілкувалися, переміщалися і тому подібне. І Йожеф Антал, який очолював Угорщину, власне, взяв курс на налагодження добросусідських відносин. І, зрештою, це було продиктовано логікою самої угорської держави, інтересів угорської держави, бо вступ в НАТО і Євросоюз був неможливий би без вирішення оцих всіх питань. І мадяри вирішили їх. І мадяри пішли на контакти, незважаючи на скандали, бо те все, що ми маємо сьогодні на Закарпатті, це все було. Це все було в Трансильванії, це все було в Воєводині, це все було в Банаті, це все було. Просто коли треба було вступати в Євросоюз і НАТО, треба було бути джентльменами. І вони були цими джентльменами. А от зараз, коли Україна, знаєте, в слабшому становищі, Можна скинути маски і бути гангстерами, але рано чи пізно їм все одно прийдеться домовлятися. В будь-якому разі, бо все-таки, незважаючи ні на що, хоча я часто кажу, що мадяри – це двоюрідні брати росіян, бо і етнічно, і за місцем свого народження, це так воно є, але все-таки це 1000 років, з якої ми почали нашу розмову, коли Угорщина пообтесалася в Європі, і вона пройшла цю всю еволюцію, як і вся інша Європа, від варварства до цивілізації, вони залишили на них цей відбиток. І я не вірю, що наші стосунки приречені. Зрештою, останній візит Орбана до Києва, окей, з меркантильних інтересів, з його інтересів, з його політичних інтересів, але він свідчить про те, що ми можемо говорити, і на відміну від росіян, з росіянами ми дійдемо до цієї якоїсь спільної точки зору і спільного знаменника. Тому що я думаю, що сторінка з Угорщиною далеко не перевернута, не перегорнута, але ми можемо з ними говорити.
Історія україно-угорських взаємин далека від ідеального співіснування. Але, наприклад, у 1956 році, коли в Угорщині спалахнуло повстання проти комуністичної влади, з колишніх членів УПА в еміграції було створено кілька добровольчих загонів, які вирушили до Будапешта і взяли участь в боях проти радянських військ. Можливо, сучасна угорська влада згадає 1956 і зробить правильні висновки. Це програма «Манускрипт». Ми спілкувалися з Олегом Манчурою, українським істориком та журналістом. Нові випуски дивіться на нашому YouTube-каналі. Не забудьте підписатись, прокоментувати та проставити лайки.